Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Тема цього відео: обмежено придатний і маєте відсрочку, і можете виїхати за кордон, ну, наприклад, там супровід, так? Не будемо там всі питання розбирати з цього приводу, хто, як і на яких підставах може перетинати державний кордон. Це тема для окремого відео. У вас є право, ви можете перетинати питання, суть питання, точніше в тому, чи будуть вас випускати, якщо ви не пройшли В Л К і залишаєтесь обмежено придатним. Зараз в цьому відео, звісно, все це розберемо, всі ситуації, розповім, надам свою думку з посиланнями на норматив, звісно, як завжди. І залишайтесь, послухайте, якщо будете вважати це відео корисним, звісно, підпишіться на цей канал і поділіться цим відео. І нагадую, що є в мене ще Telegram-канал, там більш швидко, тезисно, по суті, виходять всі ці новини і дуже змінюються наразі часто в нас законодавство, постанови Кабміна народжуються там кожного місяця, закони міняються, тому е, слідкую за цим і повідомляю коротенько, по суті, на своєму Telegram-каналі, щоб ви були про це в курсі, тому підписуйтеся, залишайтесь моїм підписником. І так, головне питання. У вас є статус обмежено придатного, який на сьогоднішній день вже скасований ще з дві тисячі двадцять четвертого року і зобов'язано було пройти е, всіх військовозобов'язаних чоловіків, окрім людей з інвалідністю і тих, хто двадцять п'ять плюс, точніше до двадцяти п'яти не зобов'язані були, двадцять п'ять плюс, і окрім людей з інвалідністю. Всі зобов'язані були пройти до п'ятого червня медичний огляд і визначитись з придатністю або непридатністю. На сьогоднішній день у нас лише два статуси по наказу чотириста другому Міноборони, яким врегульовано питання проходження В Л К. І от е, людина не пройшла в нас, беремо таку ситуацію за основу для цього відео, не пройшла медичний огляд, в неї з'явилось порушення з цього питання, що вона не пройшла медичний огляд до п'ятого червня. Е, вона сплатила за це порушення, погодилась, до речі, це можна наразі зробити і через резерв плюс, про це колись окремо знімав відео. Е, і от все, в неї порушення зникло, тому що в нас притягнути по Конституції до відповідальності можна лише один раз за одне порушення. От якщо ми беремо порушення е, оцієї норми закону, де ви само, е, самостійно зобов'язані були з'явитись до Т Ц К та С П або оформити це направлення і пройти це В Л К до п'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, і ви його не пройшли, то за це порушення, якщо ви закрили це питання сплатою, то більше вас притягнути не можуть. І от там, чи необхідно проходити В Л К чи ні, там окремо я знімав відео, залишу посилання тут, обов'язково подивіться, хто має такий статус. Там все детально це розбирав. Ми беремо в цьому відео ситуацію, коли людина не проходить медичний огляд В Л К, І на сьогоднішній день немає порушень правил військового обліку в Резерв Плюс і має підстави для перетинання державного кордону. І як висновок можу вам сказати, що на сьогоднішній день законодавчого обмеження щодо непропуску вас через державний кордон його немає. Навіть якщо ви маєте статус е, обмежено придатного і на, на кордоні там побачать там прикордонники, що у вас є цей статус, що ви не проходили медичний огляд В Л К. Єдина проблема, яка може бути, це те, що у вас може бути порушення. Якесь порушення вже, або якщо вас викликали повторно на В Л К, ви не з'явилися, або там якесь інше порушення. І от якщо буде це порушення, тільки тоді в нас представники прикордонної служби вас не пропустять. Зараз я вам нагадаю, де це передбачено, чим це передбачено, як воно прописано. Це в нас постанова Кабміна п'ятсот шістдесят, ми її постійно розбираємо, і саме в ній є такі обмеження. От якщо у вас є порушення, чому вас можуть не пропустити через державний кордон. Це пункт сімнадцятий цієї постанови, де зазначено, що керівники органів охорони державного кордону з набранням чинності указом Президента України про оголошення або продовження мобілізації та або з отриманням розпорядження про проведення заходів мобілізації відповідно голови обласної, Київської, Севастопольської міської районної держадміністрації, військової адміністрації організовують проведення у прикордонній смузі, контрольованому прикордонному районі та у пунктах пропуску через державний кордон України перевірку в осіб чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років військово-облікового документа, військово-облікового документа в електронній формі. До речі, хто запитував, чоловіки шістдесят плюс, чи потрібен вам військовий обліковий документ для перетинання державного кордону. От, відповідно до цієї ж норми, він вам не потрібен. Разом з документом, що посвідчує особу та підтверджує громадянство України. І от у разі відсутності у таких осіб військово-облікового документа або військово-облікового документа в електронній формі, тобто можна брати з собою або той, або той, та або наявності в єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів відомості про подання таких осіб до розшуку в Національну поліцію повноважені службові особи підрозділу охорони державного кордону відмовляють їм у перетинанні на виїзд з України державного кордону. При виявленні розшукуваної особи представники органів охорони державного кордону або його структурних підрозділів інформують найближчий орган або підрозділ, що входить до системи поліції, для здійснення адміністративного затримання та доставлення такого громадянина до найближчого Т Ц К та С П. Тобто, якщо у вас є порушення, звісно, вас не пропустять. Якщо у вас порушення немає, то законодавчих підстав, щоб вас не пропустити на виїзд з України, звісно, немає. Тобто, навіть якщо, ну, за умови, якщо ви там залишаєтесь обмежено придатним. Ну, звісно, якщо буде така ситуація, що у прикордонній смузі будуть представники Т Ц К оглядати ваші документи також і будуть е, вручати вам направлення на В Л К, то вже це буде інша ситуація. А стосовно перетинання державного кордону і стосовно спілкування з представниками прикордонної смуги, то ви розумієте, що відповідно до цього пункту сімнадцять постанови Кабміна п'ятсот шістдесят вони не мають права вас не пропустити, якщо у вас немає ніяких порушень навіть за наявності такого статусу. По цій темі все. Якщо залишились питання, звісно, пишіть в коментарях під цим відео. За можливості буду коротенько, тезисно, по суті, на них відповідати. Переходьте за посиланнями на наступні відео, тут вони з'являються, також будуть для вас цікаві та корисні. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.